Не таємниця, що зараз суспільний запит спрямований на школу. Вона є не тільки місцем навчання дітей. Це має бути простір із сприятливим соціальним та психологічним кліматом, де кожна дитина убезпечена від насилля. Школа має підтримувати особистість, що розвивається. Тому головною метою нашого закладу є навчання дітей і дорослих безпечній взаємодії в освітньому процесі і захист дітей від усіх видів насильства. Для досягнення мети встановлені наступні завдання: проаналізувати роботу закладу та виявити можливі чинники, що становлять загрозу учасникам освітнього процесу, покращити матеріально-технічну базу для організації безпечних умов перебування та навчання, сформувати навички безпечного користування інтернетом, соціальними мережами і електронними засобами навчання, створити умови для здобуття освіти у дистанційному режимі, у тому числі під час пандемії. Пріоритетними визначені наступні напрями роботи. Організація навчання педагогічних працівників з питань захисту дітей і механізмів реагування на загрозливі ситуації, особливо під час роботи в інтернеті. Організація виховної роботи серед учнів і батьків щодо інформаційної безпеки. Організація роботи з дистанційного навчання і наповнення курсів електронної платформи ліцею якісними та безпечними навчальними матеріалами. Платформа для дистанційної підтримки навчального процесу ка зе «Покотилівський ліцей номер два була створена і запущена у дві тисячі п'ятнадцятому році. Зараз в школі працює повнофункціональна електронна система, яка дозволяє учням і вчителям працювати як в умовах карантину без втрати якості і часу на адаптацію, так і в звичайному очному форматі. Доступ до ресурсу надається після авторизації за індивідуальним логіном і паролем. Система має кілька рівнів доступу, що визначаються роллю кожного користувача. Кожна роль має свої можливості і обмеження. Усі учні організовані за класами і записані на свої предмети. Кожен курс-предмет включає матеріали відповідно до плану навчання. Це теоретичні ресурси і елементи, що дозволяють відпрацьовувати навички, забезпечувати контроль і отримувати оцінки.
Найбільш використовувані для цієї мети тести і завдання. Тести система перевіряє автоматично, і учень може побачити результати одразу після закінчення тестування. Завдання на оцінку учень виконує в офлайн форматі, сканує і відправляє у відповідне поле відповіді або у портфоліо, власну базу завдань. Вчитель перевіряє виконані і відправлені роботи, коментує їх і оцінює. Подивитись отримані результати учень може, перейшовши безпосередньо до ресурсу або на сторінку оцінок електронного аналогу щоденника. Усі завдання до виконання учень бачить у своєму особистому кабінеті. Це реалізовано у вигляді інтерактивного календаря подій. Після виконання і відправки учнем завдань вчитель отримує відповідне повідомлення. Коли робота перевірено, учень також отримує про це повідомлення. У вчителів є можливість створення різних видів матеріалів і ресурсів, в тому числі індивідуальних, групових, оцінюваних автоматично і вручну, відео та аудіоматеріалів, ресурсів з гейміфікацією. Всі ресурси адаптивні і доступні з П К, планшетів і смартфонів. Також система включає веб-конференції, які дозволяють проводити уроки віддалено, використовуючи матеріали курсів. Доступ до вебінарів організований в рамках класу, безпосередньо з платформи. Кожен клас має свою вебінарну кімнату, що виключає можливість присутності випадкових осіб і забезпечує цифрову безпеку і захист персональних даних учнів та вчителів. З використанням сервісу вебінарів в школі проводяться й батьківські збори. В умовах підвищеної небезпеки захворювань батькам не треба відвідувати школу особисто. Достатньо авторизуватися під акаунтом дитини і приєднатися до заходу у вебінарі класу. Класний керівник також має можливість наочно презентувати матеріали, що мають бути донесені до відома батьків.
Запис зборів зберігається на платформі, і ті батьки, що не мали можливості відвідати збори онлайн, можуть подивитися їх у запису. Ви бачите фрагмент запису зборів, що проходили в дев'ятому класі.
Звичайно, найперша роль – це ваша, ми також цьому допомагаємо, направляємо, радимо, але обирати, звичайно, дитині, але направити повинні саме ви її. Тому завдання батьків саме не нав'язувати підлітку вже готове рішення, а допомогти йому визначитися самому. Як же це зробити? Поступово розглядати пропозиції, скласти таблицю професійних вподобань, що дитині подобається, розширювати знання про професії в світі взагалі, які вони бувають, які направлення зараз, як то кажуть, модні, в тренді, та які будуть більш необхідні саме професії на ринку, на ринку праці в майбутньому.
Батьки можуть вмикати камеру чи мікрофон або приєднатися до конференції в спрощеній формі, використовуючи лише навушники та груповий чат для питань чи обговорень.
Що ж стосується вибору професії, можливо, навіть коли ви навчалися в школі, всі бачили цю таблицю, тому що вона стара як світ, але залишається актуальною. Саме за типами професій. Існує таких п'ять класичних типів професій, а саме людина-людина, тобто ми розуміємо, що це безпосередня праця з людьми. Це і вчителі, лікарі, вихователі, продавці, працівники поліції, журналісти, ведучі, менеджери і так далі, тобто там, де безпосередньо треба комунікувати з людьми. Не кожному, до речі, це підходить. Тому це також дуже важливий компонент. Що ж стосується наступного типу професій, це саме людина-природа. Тут вже е, також від внутрішнього сприйняття дитини, його усвідомлення в світі обирається, можливо, і така, такий вид професії, як біологи, селекціонери, тваринники, рослинники, бджолярі і так далі. Це дуже, ми живемо в країні промислово-аграрній, тому це дуже в нас також перспективні професії. Для цього повинні бути безпосередні нахили та величезне ж бажання. Звичайно, бажання повинно бути для вибору будь-якої професії, але саме за отими попередніми слайдами, де хочу, можу та треба, треба знаходити якийсь саме компроміс серед цих, цих питань.
В період пандемії особливо гостро відчувається необхідність прямої комунікації з дітьми, їх підтримки та організації безпечних життєвих умов і поведінки. На День цивільного захисту саме в умовах карантину стали в нагоді онлайн-уроки з учнями в дистанційному форматі. Далі відеозвіт про цей захід.
Ми живемо на прекрасній планеті Земля. Це наша планета. Тут блакитні озера та річки, зелені ліси та гаї, високі гори та широкі низини, які роблять чудовою і цікавою кожну мить людського життя. Та матінка природа має в запасі і сюрпризи. Шторми і урагани, повені і землетруси, пожежі та снігові замети. Все це може нести загрозу для нашого життя. Щоб вижити в таких надзвичайних ситуаціях, врятувати себе і допомогти іншим, треба багато знати, а також вміти діяти в таких умовах. Намагайся бути зібраним і уважним.
Добрий день, діти. Розпочинаємо урок захисту України. Задачі уроку. Основні способи захисту населення в надзвичайній ситуації. Хто зможе відповісти, відповісти на запитання, які бувають засоби індивідуального захисту?
Це засоби захисту шкіри, засоби е, захисту органів дихання і медичні засоби індивідуального захисту.
Так, добре. А які бувають засоби захисту органів дихання?
Так, ну, е, по-перше, це ватно-марлова пов'язка, респіратори, е, проти, е, протипилова тканинна маска, протигаз е, та камера захисна.
А ще є, які є захисти у нас?
Для захисту від хвороб, наприклад, та від бактерій.
Правильно.
Повинні допомагати, якщо в, е, у людини є травма, а докторів не, х- не вистачає, то люди повинні допомагати і вказувати першу допомогу.
Добре. А, а тепер підскажіть, у сховищі забороняється що робити?
Палити.
Розпивати алкогольні напої, наприклад.
Намагатися е, покинути е, захисну споруду без
Проносити легкозаймисті вибухові предмети, правильно? Ну, добре, діти. На цьому урок закінчується.
Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Ми з вами починаємо наше заняття з теми «Пожежна безпека оселі». Будь ласка, проголосуйте. Так, готові, публікуємо. Так от я вам хочу сказати, що вірна відповідь Д. Молодці ті, хто так поставив. Всі перелічені речі, вони необхідні для виникнення горіння. Наступне питання. Читаємо уважно, що відноситься до легкозаймистих матеріалів. Папір, пластик, спирт, вугілля. Тут тільки одна вірна відповідь. Виберіть її. Все, готові. Так, публікуємо.
Подивіться, у нас більше всього це варіант А вийшов та варіант С. Ну, я вам скажу, що вірне питання буде С, це спирт. Оце буде легкозаймистий матеріал. Молодці ті, хто вибрав варіант С. І ось така схема, давайте уважно подивимося, що ж робити, коли вже пожежа виникла і треба вийти з помешкання. А тепер давайте з вами згадаємо, що є і вдома в нас, і в школі в нас, які засоби є для гасіння пожеж.
Вогнегасник. Відерко конусне є.
Ведерко з піском.
Пісок є, да, обов'язково.
А лопата там, лом, топор.
Згадувати ось такі. От, є, дивіться, слайд. Ще раз нагадую, що якщо щось трапилось і пов'язано з пожежею, то набираємо номер сто один і повідомляємо службу порятунку. Дякую за увагу.
Доброго дня, сьомий клас! Сьогодні у нас, діти, надзвичайний урок. У нас урок з цивільного захисту. Надзвичайні ситуації у нас бува- бувають природного характеру, техногенного, соціально-політичного та воєнного. Це стихійні лиха, про які ми з вами розмовляли, аварії та катастрофи. А зараз ми поговоримо з вами про ті важливі е, дії, які треба виконувати чітко та злагоджено під час виникнення надзвичайних ситуацій. А для закріплення матеріалу ми з вами зараз пройдемо невеличкий тест. Як ти дізнаєшся про те, що сталася надзвичайна ситуація у світі, у твоїй країні або у твоєму селищі? А. Через книгу, Б. По телевізору, В. Почувши сирену, Г. З газети.
Почувши сирену.
Або ще через що?
По телевізору.
По телевізору, через радіоприймач, так. Або через інтернет. І у цих надзвичайних ситуаціях нема місця паніці. Потрібно діяти завжди швидко і впевнено. І тоді ти збережеш собі життя і, можливо, допоможеш ще комусь врятуватись від надзвичайної ситуації.
Ні. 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 Ні.
Молодці. Далі.
Ні. Ні.
Ні. Ні. Ні. Так.
Ні. Так.
Так.
Так. Так.
Так.
Так. Так. Так.
Так, дітки, дивіться. Треба, бачите, треба телефонувати до служби, так, порятунку за номером один нуль один, сто один. Дітки, я вам дуже вдячна. Дуже вам сподобалося? Будь ласка, наступного разу я вам дам час і ви зробите своє.
Добре. Тоді, дітки, до побачення.
До побачення.
За якими ознаками ми визначаємо це заборонні знаки?
Перечоркнута красною линею.
Червона лінія є. Хто може пояснити цей знак?
Я вважаю, то, що не треба підходити близько к вікну. Отак.
Йому можуть бомбу кинути у вікно.
Діти, в школі зараз проходять дні цивільного захисту. Слухаємо перше запитання. Кидати запалені сірники будь-де?
Ні. Ні.
Ні, звичайно, молодці.
Ні.
Якщо почалася пожера, пожежа, треба подавати сигнал тривоги.
Да. Да.
Так, Добре, молодці.
Да.
Використовувати вдома петарди, феєрверки.
Ні.
Ні, звичайно, молодці. Панікувати ні в якому випадку не можна.
Вебінари проводяться не лише на рівні одного класу. На платформі є також віртуальна актова зала, куди мають доступ усі учні та вчителі школи. Тут проводяться загальношкільні збори, семінари, навчальні масові вебінари для дітей, в тому числі з питань кібербезпеки в електронному просторі. До вашої уваги презентуємо захід Всесвітній кібердень ка ем пе ге.
Привіт, друзі! Мене звати Марина, я колежанка Даші, і сьогодні ми з вами поговоримо про кібербезпеку. Але я сьогодні до вас прийшла не одна, зі мною прийшов Сайбербаді, який хоче вам е, допомогти і розказати багато нового та цікавого. Отже, про що ми вам сьогодні розкажемо? Е, про захист особистих даних в інтернеті, е, безпечний перегляд контенту, як бути соціальним, але в той самий час безпечним, як безпечно грати в онлайн-ігри, розумно використовувати телефон, бути гарним і вірним другом, а не кібербулером.
Марино, дякую. Учні, зараз буде сім питань, які ми вам обіцяли. Вони будуть поступово з'являтися на ваших екранах. Протягом десяти секунд вам треба буде обрати відповідь, яка, на ваш погляд, є правильною, та проголосувати за неї. Увага! Правильна відповідь всього одна. Після цього на ваших екранах з'явиться правильна відповідь та результати загального голосування. Тож, давайте не будемо гаяти часу та розпочинаємо. І так, перше питання.
І так, перевірка знань. Так чи ні? Я в мережі і зустрічаю когось мого віку в чаті. Чи можна дати їм мою домашню адресу або номер телефону, щоб ми могли зібратися разом? Так чи ні?
Так, голосування вважаємо закритим. Виводимо правильну відповідь.
Правильна відповідь – ні. Ніколи не передавайте особисту інформацію, коли ви граєте, і ніколи не погоджуйтеся зустрічатися з будь-ким поза грою, бо це може бути небезпечно. Наступне питання. Так чи ні? Ви публікуєте фотографію вас і ваших друзів в інтернеті. Пізніше ви вирішили видалити фото, якщо ви видалили його з вашої соціальної сторінки. Чи означає це, що фото було вилучено з інтернету? Дайте відповідь так чи ні. Правильна відповідь – ні. Подумайте двічі, перш ніж ділитися інформацією в соціальних мережах. Наступне питання. Діти у вашому класі пишуть групові образливі коментарі про, яко, про когось іншого. Ви в групі і отримуєте ці повідомлення. Як ви вчините? А. Приєднаєтесь до розмови. Б. Ігноруєте повідомлення та видаляєте їх. І С. Не відповідаєте, але зберігаєте повідомлення і повідомляєте дорослого.
І правильна відповідь та результати.
Правильна відповідь – ні. Мені б не сподобалося, якби вона так вчинила зі мною.
Що ж, дякуємо всім за увагу. Ви були активними учасниками. В нас було дуже багато правильних відповідей, і всі ви великі молодці. Тож ми з колегами порадилися і вирішили, що всі отримують сертифікати від нас за активну участь та правильні відповіді під час гри. Ми надішлемо в школу класним керівникам електронні сертифікати від нас. Ви їх зможете отримати вже е, дуже скоро.
Сайбербаді був дуже радий з вами познайомитися і сподівається, що ви будете застосовувати свої нові знання та навики.
У дві тисячі п'ятнадцятому році відбувся запуск платформи «Освіта без меж» у тестовому форматі. До дві тисячі сімнадцятого ми налаштовували ресурс, створювали організаційно-навчальне середовище, навчали вчителів, створювали та впорядковували систему курсів, наповнювали їх матеріалами. У дві тисячі сімнадцятому педрада закладу прийняла рішення про навчання із використанням дистанційних технологій, і заклад став опорним в області по екстернату. Платформа почала використовуватися як основний ресурс для навчання учнів-екстернів і як додатковий для очної форми навчання.
У березні дві тисячі дев'ятнадцятого-двадцятого навчального року в зв'язку з карантинними заходами ковід дев'ятнадцять школа перейшла на дистанційне навчання. Спочатку онлайн-уроки з використанням платформи проводили вісімнадцять відсотків педагогів. Інші застосовували Zoom-конференції, шкільний сайт і месенджери. Відсутність єдиних вимог призвела до того, що лише тридцять відсотків учнів брали участь в освітньому процесі, і то епізодично. Починаючи з квітня двадцятого року, вісімдесят відсотків педагогів почали використовувати для проведення онлайн-уроків та здійснення робіт дистанційну платформу. У двадцятому-двадцять першому навчальному році, в жовтні-грудні, січні-березні, квітні-травні для організації освітнього процесу використовувалася виключно платформа «Освіта без меж». Онлайн-уроки відвідували не менше шістдесяти-сімдесяти відсотків учнів. Доступ до ресурсів платформи і можливість навчатися на курсах асинхронно мають сто відсотків уч-, учнів школи. Усі уроки, виховні заходи, батьківські збори, наради проводяться в онлайн-режимі сервісу вебінарів системи. Діти навчаються дистанційно на курсах платформи в карантинний період і користуються матеріалами і функціоналом системи, коли ходять до школи. Вчителі поглиблюють навички роботи з платформою на онлайн та очних семінарах, створюють власні навчальні матеріали, керують навчальним процесом за допомогою ресурсів і елементів курсів та користуються широкими можливостями, що надає система в питаннях захисту персональних даних, авторства курсів і матеріалів, новітніх технологій та гейміфікації навчання.
Можна це перевірити. Далі у нас є отака от можливість піднімати руку. Можете усі зараз її підняти. Те ж саме можуть робити діти, так? Ви бачите тільки свої, я бачу усіх, хто підняв руки. Ось на екрані це видно, так? Тобто з боку вчителя я все бачу. Якщо я хочу когось викликати, я нажимаю на, ну, давайте, наприклад, підніміть руку Людмила Сергіївна. Є, підняла. І тепер отут от ви можете, да, я можу вас викликати, наприклад.
Да, я розумію, розумію.
Так. І надати вам доступ для того, щоб ви писали на дошці, там, бачите? Або е, підвищити вас до учителя, до ведучого.
До ведучого. Да, могу отвечать.
Ось я надаю право малювання. І тепер тільки ви можете малювати на дошці.
І я малюю, так. Так, малюю.
Більше там ніхто не може малювати.
Угу.
Так. Коли я забираю цю можливість, ви вже нічого не можете зробити.
Це п'ятий клас, то там багато людей.
Ну, в будь-якому разі ви можете це моделювати. Якщо ви бачите, що вони усі підіймають руки, то ви можете дати їм можливість масово відповісти. Або провести, от, отут от у нас є така можливість, бачите, я зараз в ролі ведучого, і ось що в нас тут є.
Угу.
В нас тут є почати голосування.
Угу.
Зараз я покажу, як це працює. Потім управляти презентаціями, тобто ви додаєте презентації якісь, екрани, скріни. Бажано це все робити в форматі пі ді еф, я це нагадую знов, тому що коли інші формати, вони можуть плисти, можуть там бути помилки в відображенні саме.
Угу.
Тому, ну, рекомендація така, щоб це все було в форматі пі ді еф або, ну, JPEG тоді, там картина.
Угу.
Якщо ви отут от ставите таку позначку, у дітей з'являється можливість цю презентацію скачати.
А, вони її можуть завантажити собі і взяти.
Так. Якщо ви оце от помітили, так, в нас є оце, ну, нехай коли це ми перекриємо, відкриваємо оцей клуб, да, наприклад.
Угу. Так.
Отут даємо змогу їм завантажувати презентацію.
Завантажити.
І завантажуємо її собі. Ось вона у нас з'являється. Отак от. Бачите? І ось оця позначка, оця позначка, діти нажимають собі, вони можуть скачати цю презентацію собі на гаджет, на якийсь або куди.
А, і тут з'являється завантажити, так? Угу. Це дуже зручно.
Так, е, да, ви можете починати голосування. Бис-, швидкі голосування, вони отут от у нас відображаються. Якщо вам треба щось змінити, ви можете отак почати голосування, щоб діти відповідали, і надати їм декілька варіантів відповідей. Це може бути так чи ні, там правда, неправда, декілька варіантів відповіді вже готових, так, ні, там утримуюсь і відгук користувача.
Угу.
Коли ви будь-який з цих варіантів обираєте, ви можете змінювати саму відповідь.
Відповідь.
Тобто, якщо у вас, наприклад, там не А, Б, С, Д, а А, Б, В, Г, ви можете ось сюди от додавати можливість ще однієї відповіді, а це змінювати там на С, А. Ну і тепер я даю вам можливість проголосувати, а ви бачите у себе
А, так, є варіант.
варіанти відповіді, які ви маєте відповідати. І тепер я публікую результати голосування. Діти бачать, як вони відповідали. Там правильна відповідь, ви її озвучуєте, кажете, що так, було там правильна відповідь А, наприклад, да, і більшість відповіли правильно.
Угу.
Апостроф. Знаєте, як швидко, швидко писати, так?
I, I тридцять дев'ять.
Аль тридцять дев'ять, так? Так.
Або I плюс сто сорок шість.
Аль тридцять дев'ять натискаєте і з'являється отакий апостроф, щоб не перемикатись між цими. І ось я одразу бачу, хто як відповів. Да? Геракл, Золушка, тут Ольга, оце я все бачу. Як вчитель, діти цього не бачать одразу, а потім ви можете, ну, коли публікуємо результати голосування, ви бачите, які були герої, скільки відповідей було з такою там фамілією, ім'ям там персонажа.
Дуже дякую.
Все, ну, мабуть, це все, да, такі ось.
Дуже, да.
Дуже цікаво, дуже цікаво і корисно.
Пізнавально, так.
І
Дякую вам за
Дякуємо.
корисно.
увагу.
Дякую.